Саме ці речовини склали найбільшу частину забруднення, яке виникло внаслідок аварії на ЧАЕС. Чому ж пан Шойгу згадав про брудну бомбу? Бомбардувальник Ту-4, який скинув ядерну бомбу РДС-2, та сама брудна бомба, про яку згадував пан Шойгу. Це головне джерело питної води для Санкт-Петербурга. Вчені ж та КДБшники спостерігали всім цим з безпечної відстані у біноклі. Вітаю вас, друзі! 23 жовтня 2022 року міністр оборони Росії Сергій Шойгу зателефонував своїм колегам з Великобританії, Франції та Туреччини та попередив їх, начебто Україна планує створити та використати брудну бомбу у війні з Росією. 25 жовтня 2022 року представник посла Великої Британії в ООН спростував цю інформацію і заявив, що це повна маячня. Але давайте розберемося, що ж таке брудна бомба та чому очільник армії Російської Федерації так лякає нею весь світ. Що ж таке брудна бомба? Ні, це не авіабомба, яку знайшли в багнюці, це різновид боєприпасу, в якому звичайна вибухівка поєднана з радіоактивними речовинами. І при спрацюванні звичайної вибухівки ці речовини розлітаються, заражуючи місцевість. Тобто це різновид ядерної зброї, яка містить тільки один чинник ядерного вибуху, а саме радіоактивне забруднення місцевості. Наскільки небезпечним є такий боєприпас? Це залежить від типу споряджених в ньому радіоактивних речовин. Якщо це якісь просто тверді радіоактивні відходи, то радіус ураження приблизно дорівнює радіусу дії ударної хвилі самої бомби. Тобто від декількох метрів до десятків і сотень метрів. Чому ж пан Шойгу згадав про брудну бомбу? А тому що єдиною країною в світі, яка проєктувала, випробовувала та планувала поставити на озброєння такий вид зброї, був Радянський Союз. Зараз девізом російської оборонки є, як відомо, «аналогов нет», але так було не завжди. Під кінець Другої світової війни девіз був «аналогов есть». Практично усі зразки передової військової техніки, які були на озброєнні радянської армії у кінці 40-х років, були ліцензійними чи неліцензійними копіями вдалих зразків американської чи німецької зброї. Зокрема, бомбардувальник Ту-4, який скинув ядерну бомбу РДС-2 на навчаннях на Тоцькому полігоні, був практично точною копією американського бомбардувальника Б-29. А перша ракета, яку поставили на озброєння у Радянському Союзі, ракета Р-1, була повністю скопійована з знаменитої німецької ракети Фау-2. Як відомо, ракета Фау-2 мала не дуже високу точність, вона ледве влучала у таку велику ціль, як Лондон. Сталін бажав мати ракету більшої дальності, радянські ракетники просто збільшили ракету Р-1 у два рази, назвали її дуже просто Р-2.
Але точність лишилась такою самою, а враховуючи збільшену дальність, то вона погіршилась у 2 рази і становила тепер 16 на 16 кілометрів. Тобто за таких умов ця ракета не могла влучити навіть у велике місто. Конструктори планували оснастити цю ракету звичайною боєголовкою, але при такій точності в ній не було ніякого сенсу. Достатньо компактного ядерного боєприпасу для цієї ракети тоді ще не зробили, і кимось була висунута абсолютно божевільна ідея спорядити головну частину ракети Р-2 так званими бойовими радіоактивними речовинами. Так, це та сама брудна бомба, про яку згадував пан Шойгу. Бойову частину назвали просто «Герань». Герань складалася з заряду звичайної вибухівки навколо баку з високорадіоактивною рідиною. При досягненні ракетою Р-2 цілі вибухівка підривалась і високорадіоактивна рідина розпилялася над територією ураження. Окрім боєголовки «Герань», також була створена боєголовка «Генератор», яка відрізнялася від «Герані» тим, що бак з рідиною був не один великий, а декілька маленьких. Аналог касетного боєприпасу, так би мовити. Більш докладні дані про конструювання, подробиці, випробування цих боєприпасів досі залишаються засекреченими. Досі невідомо, хто ж ця людина, хто висунув божевільну ідею використовувати радіоактивні речовини для забруднення території. Має підозру, що це був Єфім Славський, на той час був начальником першого головного управління Ради міністрів СРСР, яке відповідало за створення атомної промисловості. Про цю людину може красномовно свідчити той факт, що саме він наказав використовувати лісове озеро Карачай для зливу радіоактивних відходів комбінату «Маяк», який тоді називався «Завод номер 817». Склад радіоактивних речовин, якими споряджувались боєголовки «Герань» та «Генератор», лишались секретними до початку 90-х років. А на початку 90-х розпався Радянський Союз. І ні, у ветеранів, тих, хто приймав участь у випробуваннях, не прокинулась совість, ні. Так як тоді всі знали, що таке Чорнобиль, всі знали, що таке радіація, а також припинили існування КДБ, яке могло взяти за сраку тих, хто розбовтував секрети, то ветерани, які брали участь у випробуваннях, склали 2 і 2 і подумали, що держава їм винна якусь надбавку до пенсії. І про це почали писати журналісти. Мешканці Санкт-Петербургу з подивом дізналися, що складання, проєктування та первинні випробування проводились у самому центрі їх міста, у лабораторії на Васильівському острові, на вулиці Шкіперський проток, 16. У двоповерховій будівлі Була велика цистерна, куди звозили радіоактивні відходи з комбінату «Маяк». Це був стронцій 90, як правило, та цезій 137. Дуже-дуже радіоактивні речовини, які утворюються під час ядерних реакцій. Хто не знає, нагадаю, саме ці речовини склали найбільшу частину забруднення, яке виникло внаслідок аварії на ЧАЕС. На той час практично єдиною установкою, яка могла продукувати такі відходи, був реактор на комбінаті номер 817, комбінаті «Маяк». Радіоактивні відходи з цього комбінату розчинялись в азотній кислоті і рідину направляли у Ленінград, де її розливали по ампулах і проводили жахливі досліди на тваринах, на собаках, на кроликах, на мишах і на людях. Усю програму випробувань у самому центрі міста виконати було неможливо, тому було прийнято ще одне геніальне рішення – перемістити подальші випробування на Ладозьке озеро. Ладозьке озеро – це найбільше озеро в Європі, це головне джерело питної води для Санкт-Петербурга. І на островах у північній частині Ладозького озера, у тій частині, яка була захоплена Радянським Союзом під час радянсько-фінської війни, розмістили полігон для випробувань. Після Другої світової війни Радянському Союзу, як частина репарації, дістався новітній німецький есмінець Т-12. Він був найшвидшим на Балтиці, він досягав швидкості до 41 вузла. Балтійський флот перейменував його у «Проворний», і де він служив до кінця 40-х років, не витримавши поганих умов експлуатації на радянському флоті, у цього есмінця розірвало трубопровід, так як радянська промисловість була не в стані підібрати достатньо міцної марки сталі, щоб його полагодити, есмінець виключили зі складу флоту. І було прийнято рішення випробовувати брудну бомбу саме там. Корабель перейменували в опитове судно «Кіт», відбуксирували до одного з островів на Ладозькому озері. Подальші випробування брудної бомби було вирішено проводити на цьому судні. Заряди з радіоактивними речовинами та вибухівкою підривали як у трюмі, так і робили набагато простіше. Зокрема, матроси строкової служби вдягали протигази та ватніки, розміщали клітки з піддослідними тваринами на палубі та просто виливали високорадіоактивну речовину собі під ноги. Вчені ж та КДБшники спостерігали всім цим з безпечної відстані у біноклі. Звичайно, що після демобілізації жили всі ці учасники випробувань дуже недовго. Все це неподобство продовжувалось до 1956 року, поки не розробили достатньо компактну боєголовку, яка могла би розміститись на балістичній ракеті. Та надалі випробували там торпеди, ракети та інше озброєння. Брудні бомби СРСР випробовувались не тільки у Ленінграді та на Ладозькому озері, а й на Семипалатінському полігоні у Підмосков'ї, але вся ця інформація досі лишається засекреченою. У 90-ті роки, коли ця історія набула розголосу, Жителі Санкт-Петербургу дуже не зраділи, коли дізнались, що весь цей час, майже 40 років, пили воду, яка надходила з місця випробувань брудної бомби. Невдоволення жителів міста росло, та командування флоту вирішило від гріха подалі підняти злощасний напівзатоплений корабель та відбуксирувати його на архіпелаг Нова Земля, де його просто затопили в морі. Ми не знаємо, скільки науковців було небезпечно опромінено, скільки солдатів-строковиків померли при загадкових обставинах за рік, два, три після демобілізації, скільки загинуло нещасних собак, кролів, мишей під час цих випробувань. Але під час підйому з Ладозького озера напівзатопленого есмінця військовим довелось зганяти звідти туристів та рибалок. Зокрема, військові, які приїхали підіймати та буксирувати корабель, з'ясували, що весь цей час місцеві жителі зливали мазут та рештки палива просто у трюм цього есмінця, саме туди, де випробовувались та підривались заряди брудних бомб, а обивку шкіряних диванів, які ще досі лишались на кораблі, місцеві жителі просто зрізали та продавали на базарі. Наскільки відомо, з тих часів більше ніхто не намагався поставити брудні бомби на бойове чергування. Всі зрозуміли, що такий вид зброї в першу чергу небезпечний для того, хто його застосовує. Який висновок ми можемо зробити з цього? Росіяни не будуть обстрілювати Україну ракетами з ядерним начинням. Чи може Росія підірвати щось схоже на брудну бомбу на окупованій території? Теоретично так. Практично ж, по-перше, ми побачили, з якими складнощами це все пов'язано. А по-друге, як ми знаємо з новин, у Румунії зараз проходять навчання 101-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил США. І у випадку використання Росією заборонених методів ведення війни, ядерної зброї чи то брудної бомби, вони будуть готові вступити у війну з Росією з усіма можливими наслідками. Виробничі потужності, які необхідні для створення брудної бомби, є тільки у одному підприємстві на території колишнього Радянського Союзу – це комбінат «Маяк» у Челябінській області. Себто брудну бомбу на території колишнього Радянського Союзу може створити лише Російська Федерація. Україна фізично не має виробничих потужностей для того, щоб створити такий вид зброї. Підсумовуючи, можна сказати, що усі розмови з боку Росії про брудну бомбу – це такі ж побрехеньки, як і байки про бази НАТО чи розіп'ятих хлопчиків в трусіках. Це звичайний інформаційний вкид з метою відволікання уваги від справжньої ситуації, яка відбувається на фронті. А вона, м'яко кажучи, не дуже райдужна для російських військ. Як ми бачимо, усі розмови про брудну бомбу – це всього лиш залякування Росією, до того ж залякування не нас, а в першу чергу наших західних партнерів. Але уявімо, що якась держава чи терористична організація десь застосує брудну бомбу. Що буде у цьому випадку? Окрім точкового ураження від дії вибухівки, отримаємо радіоактивне забруднення місцевості на певній території. Для того, щоб його ліквідувати, потрібно проводити дезактиваційні роботи, тобто змивати радіоактивні речовини, знімати верхній шар ґрунту Тобто усі ті заходи безпеки, які ми бачили у великому масштабі під час ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Але у випадку застосування брудної бомби осередок ураження буде дуже невеликий, від декількох метрів до десятків чи дуже в крайньому випадку сотень метрів. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та не забувайте допомагати армії. Реквізити у описі під цим відео.